Кількість грошей, які заробляє людина, залежить від тої цінності, яку вона приносить на ринок. Якщо ми займаємось чимось, що нас насправді надихає, нам це подобається, ми реалізовуємо власне покликання, кількість цінності, яку ми приносимо на ринок, буде велика. Якщо ми займаємося якоюсь роботою виключно заради грошей, кількість цінності, яку ми будемо приносити на ринок, буде невеликою. Чи був в вашому житті колись стан, його називають потоком, коли час навколо вас зупиняється, ви в натхненні, вам подобається те, що ви робите, ви розумієте, що в цьому є величезний зміст, в цьому є величезне задоволення, і навколо вас наче все завмирає, і ви з головою занурюєтеся в улюблену справу. Якщо ви коли-небудь займалися такою діяльністю, ви вже ніколи не забудете цей досвід. Так само є ще момент, коли ми займаємося якоюсь роботою виключно заради сенсу, який там є. Тобто ми відчуваємо, що там є сенс, ми робимо певні зусилля, але не отримуємо велику кількість задоволення. Наприклад, коли ми вчилися десь в вузі, в університеті, нам треба було зробити якусь лабораторну роботу чи курсову роботу, і ми розуміли, що нам треба зробити певне зусилля над собою, але там не дуже велике якесь задоволення від того. Але ми розуміємо, на що і чому ми це робимо. Так само є ще сегмент, де ми знаходимося і ми займаємося якоюсь роботою, займаємося чимось і отримуємо від того задоволення, але, можливо, не бачимо в цьому великого сенсу. Ми проводимо, можливо, час із друзями, чи якась робота доставляє нам задоволення, натхнення, нам, в принципі, подобається те, що ми робимо, але зміст такий собі. Тобто ми розуміємо, що, в принципі, я отримую задоволення, але сенсу не дуже багато. І останній такий сегмент, де людина може проводити свій час, це коли ми не отримуємо ані сенсу, ані радості, ані змісту від того, чим ми займаємося. Це такий сегмент пустоти. Це коли, наприклад, ми там декілька годин гралися в якісь там ігри комп'ютерні і розуміємо, що це була марна трата часу, чи подивилися якийсь невдалий серіал на Нетфліксі і розуміємо, що ці 10 годин ми просто злили. Якщо сьогодні ви відчуваєте лінь, супротив, якщо сьогодні ви знаєте, що треба робити, як це робити, і ви навіть розумієте, що це призведе до покращення фінансового становища, але якась невідома сила всередині вас, вона не дає можливості займатися цим, це може свідчити про те, що ви ще не розумієте власне покликання і не розумієте, яка діяльність насправді буде запалювати ваше серце і ваш розум. Саме тому я запрошую вас пройти навчання в нас в школі, яке називається «Покликання», пройти курс такий, який дозволить вам визначити, що мені подобається, чим саме я хочу займатися. І ми будемо на першому модулі говорити про все, що пов'язане із тим, як визначити і знайти улюблену справу свого життя. На другому етапі ми будемо говорити про те, як можна зробити перехід від тої роботи, яка сьогодні нас годує, але не доставляє нам задоволення, до справи свого життя, де ми будемо відчувати натхнення і там, де в нас є найбільші фінансові перспективи. І на третьому етапі ми вже будемо конкретно працювати з тим, як побудувати навколо улюбленої своєї справи, як побудувати економіку, як заробляти гроші, як зробити так, щоб ця справа була не тільки джерелом натхнення, але й високого заробітку. Ми будемо робити дуже конкретні практичні вправи, які дозволять вам визначити і зрозуміти, що саме вам подобається, чому, в якій саме ролі ви маєте займатися власним покликанням, тому що людина може займатися улюбленою справою, але знаходитися в хибній ролі. І це призведе до того, що вона вигорить і буде думати, що треба займатися чимось іншим. Ми будемо розробляти такий достатньо детальний план, як зробити так, щоб справа вашого життя, вона непогано вас годувала. Я настільки впевнений в тому, що ця програма буде вам корисною, що ми робимо повну фінансову гарантію. Якщо ви під час проходження наших уроків зрозумієте, що вам ця програма не є дуже корисною, ви можете написати нам, і ми повернемо вам повністю всі кошти. Якщо ви хочете приєднатися на наш курс, який стартує незабаром, називається «Покликання», ви можете написати в особисті повідомлення і побачити всю інформацію під цим відео. Побачимося з вами на цьому навчанні.